Доброго дня, дітки! Запрошую вас сьогодні на веселу прогулянку до дитячого садочка. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, прослухавши ось такий віршик. На гойдалці гойдалося веселе немовля. До мами посміхалося, весело промовля. Я сильно розгойдаюся на гойдалці своїй, дістану я у сонечка промінчик золотий. А мудре тепле сонечко гляділо з висоти. Я дам тобі проміннячко, гляди, не упади. Так, дітки, сьогодні ми з вами спробуємо зробити веселу гойдалку. Тож приготуйте кольоровий картон, клей та ножиці і можемо починати. Спочатку я виріжу ось таке коло з жовтого картону. Далі складемо це коло навпіл. Тепер прикрасимо наше півколо ось такою зеленою смужкою. Далі приклеїмо помаранчеву квіточку. Так само зробимо з фіолетовою квіткою. Тепер до нашої гойдалки треба прикріпити ось такі ручечки. Подивіться, дітки, наша гойдалка готова. Ой, а хто це завітав до нас у гості? Та це ж маленький метелик. Він, мабуть, дуже хоче, щоб ми його покатали на нашій гойдалці. Ось так, ось так. Дітки, а вам сподобалася наша гойдалка? Чекаю від вас на ваші роботи. Та хочу попередити, що замість метелика можна прокотити будь-кого, навіть приклеїти туди ваші особисті фото. До побачення! Зустрінемося!